Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про дерево, а про яке саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Має багато колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ялинка. Сьогодні ми поговоримо про красуню ялинку. Діти, я пропоную вам сьогодні прогулятися зимовим лісом. Погляньте, як гарно! Чарівниця зима припорошила все довкола білим та пухкеньким сніжком. Всі дерева в лісі стоять голі, поринувши в зимовий сон. Але красуня ялинка завжди радує око. Чим ялинка відрізняється від інших дерев? Чому замість листочків голочки? Чи опадають голочки? На ці та інші питання ми дамо відповіді протягом нашого заняття. Ялина – це хвойне вічно-зелене дерево. Гілки розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під яким з часом не проникають навіть краплі дощу. Існує багато різних видів ялинок з різними формами і розмірами, відтінками забарвлень, а також з різними формами і кольорами шишок. Але всі вони дуже красиві і корисні. Хвойні дерева – це рослини, які замість листя мають голки. І всі рослини цього типу, включаючи нашу ялинку, є вічнозеленими. Хвоя – це теж своєрідні листочки, але через багато-багато століть вони змінили свій зовнішній вигляд і пристосувалися до холодів. Хвойні голки дуже маленькі за розмірами, тому їм потрібно менше сонячного світла. Зрозуміло, що хвойне дерево не може все життя жити з одними і тими ж голками. Навесні у ялин з'являються шишки, а голочки повільно і майже непомітно змінюються. Тобто на місці старих сухих виростають молоді зелені голочки. Цю зміну голочок ми зовсім не помічаємо, тому нам і здається, що ялинка завжди зелена. А щоб ялинка круглий рік залишалася зеленою, красивою та ароматною, їй допомагають природні помічники – хвойна смола та хвойний віск, які мають приємний запах. Вони захищають кору та голочки від різних температурних перепадів. Діти, а давайте пограємо у гру. Я пропоную вам розглянути асоціативні зображення, подумати та сказати, ялинка яка? Наприклад, пухнаста. Ялинка яка? Лісова, колюча, зелена, пахуча, засніжена. Ялина приносить велику користь звірям і птахам, що живуть в лісі. З ялинкових шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються в суровий зимовий час. Особливо подобається насіння ялини шишкарям та дятлам. Насіння, яке падає на землю або проростає, або дістається лісовим мишам. Полюбляють ласувати шишками і руденькі білочки. Копитні тварини взимку поїдають молоді ялинкові пагони, а між коренів зеленої ялини ведмеді викопують свої барлоги. Ялинка завжди займала особливе місце серед дерев. Її вважали деревом безсмертя, яке символізує життя. Це й не дивно, адже вона вічно зелене дерево. Зимова ялинка – це сніжно-зелена піраміда, яка на своїх ніжних гілках витримує частинку снігового покрову. Найбільш велична вона в своєму природному середовищі, в лісі. Та й приносить вона величезну користь, адже хвойні ліси мають лікувальні властивості, вони оздоровлюють та дезінфікують повітря, лікують різні захворювання. Безперечно, цю функцію хвойні дерева можуть виконувати лише в лісі, та аж ніяк не в наших оселях. Ялини не повинні втішати нас лише протягом кількох тижнів. Ці красуні мусять існувати багато-багато років. Запам'ятайте, не можна самовільно рубати ялинку. Бережіть дерева, і вони вам віддячать. До побачення!